Друзі, всім щирі вітання! Отже, скоро я буду лишати Сполучені Штати Америки, і найголовніше наболівше питання всіх моїх пацієнтів тут, в Чикаго, це, звичайно, депресія. Ну, дивіться, що сталося. Насправді, дещо знецінене це слово, і вся його клінічність, складність і серйозність, тому що це слово стало популярним. Ну, нібито, знаєте, тривога замінюється словом депресія. Хтось облінився, хтось в апатії, хтось пережив горе, трагедію, людина в депресії. Будь-яке явище у нас називається депресією і знецінюється клінічність цього дуже складного захворювання. Якщо говорити чесно про нашу країну, то спочатку ми пережили ковід, потім повномасштабний наступ наших ворогів, люди мігрують. Звичайно, є хвилі імміграції. Деякі люди, я так вже точно розумію, загалом це західна частина України, вони давно подорожують світами і шукають собі щастя, але і центр, схід, північ та південь після 22-го року злощасного почали також подорожувати. Ну, скажімо це так, назвемо це явище такою travel явищем, де всі наші люди повернуться і будуть з нами. А що я чую в Чикаго, Сполучені Штати Америки? Заходиш в якийсь магазин, я не знаю, найбільш популярний серед українців це Deli for You. Заходиш, касири, продавчині, українки, як справи, все добре, вже купила антидепресанти, п'ю, Елінко, все чудово. Спілкуюсь з іншими знайомими, які працюють медсестрами, та я на антидепресантах відпустила, вже можна працювати. А чоловік як? Він лежить, він відмовляється пити, лежить, працювати не хоче. І такі історії це з близькими знайомими, з новими друзями, з ріднею. Так спокійно, антидепресанти п'ємо. І нам стає краще. Окей, вам стає краще. А наскільки їм стає краще? Настільки, щоб задовільно жити і просто виходити на роботу? Чи їм класно жити, тому що вони щасливі, тому що вони наповнені? Слово депресія і депресія як явище – це захворювання. Одне з найсильніших, найтрагічніших, складно виліковних.
І коли ваш знайомий чи друг занедужав, чи переживає якийсь сум, відразу казати, це я в депресії. Ой, ти впав в депресію, ти в депресії. Ну, давайте розбиратися. Ну, що таке явище депресія, чат GPT відкрити, чи просто в гуглі штучний інтелект дасть відповідь. Але насправді знання про депресію не просто недостатньо, а і не просто мало. А це просто фантазійне таке навіювання, самонавіювання. Я почитаю і стане легше. Легше не стане. Я почну приймати будь-які антидепресанти, сам в Україні куплю, чи тут в Сполучених Штатах куплю, стане легше. Я питаюсь у своїх пацієнтах, як ви ще заспокоїтесь? Ну, ще алкоголь. Мій чоловік мені каже, що я вже алкоголічка, що я без пива не можу засинати. Розумієте, от вам і антидепресанти. Антидепресанти пивком залили, нібито легше. А насправді питаєшся, та це гуляю з собакою, жити не хочеться, думаю, куди його стрибнути. Тому я хочу сьогодні поговорити не про те, що таке депресія, а про те, як вона виникає. Чи всі можуть захворіти? Перетин яких явищ і факторів призводить до депресії. Депресія не виникає на порожньому місці, вона не виникає у всіх, слава Богу. Але якщо всі фактори співпадуть, то депресія може завітати і до вас у гості. І треба розуміти, що це таке, і дуже, дуже швидко діяти. Отож, друзі, давайте розбиратися. З вами Elina Shevchenko. Я говорю про імміграцію, людей в імміграції. Я, як і говорить наука психологія, вважаю це трагедією імміграцію, стресом, справжнім горем, травмою. І якщо люди, які залишилися в Україні, ще досі вважають, що загибель рідної людини найстрашніше, то психологія вже давно довела, що імміграція прирівнюється до смерті близької людини. Всі люди в еміграцію зараз, що б вони вам не казали, про гроші, допомогу від Германії, Норвегії в євріках, про Сполучені Штати і ці долари, які насправді Сполучені Штати для бідних. Хто жив в Україні за межею бідності, то вони дійсно радіють, тому що вони навіть велосипеди собі не могли купити. Дуже все індивідуально. Але говорити про те, що в еміграції люди щасливі, Це чи ваші фантазії, українці, які в Україні, чи це такі міфи створюють самі іммігранти, щоб їм заздрили. А це, до речі, один з дзвіночків також того, що людині погано, якщо вона весь час намагається викликати заздрість, таким чином підвищуючи власну самоцінність. Тому що якщо їй ніхто не буде заздрити, вона не може відчути, що вона насправді чогось вартує. Отож почнемо. Чому на Заході, в Сполучених Штатах Америки, так легко відносяться до антидепресантів? З ким би я не говорила, хто би до мене не звертався, я вже в досвіді в їхньому бачу, що вони пили чи п'ють антидепресанти. Ну давайте так, в Сполучених Штатах, на Заході, прийнято легко звертатися до психотерапевтів, психіатрів, легко виписувати рецепти з антидепресантами. Тому зазвичай люди, які тут живуть вже не один десяток років, вважають себе за національністю, націю свою українською, вони щиро від душі радять один одному купувати, приймати антидепресанти, як роблять вони. Тут такі звичаї, тут так прийнято і все. Антидепресанти прописують при будь-якому розладі тривожності. Тривога, і, до речі, у дітей також дуже легко. Вони, я не буду говорити назви цих препаратів, а дуже легкі, на мій погляд, заспокійливі, які в Україні ми можемо купувати в будь-якій аптеці, вони просто тут заборонені. Тобто людина, у неї є тільки два варіанти. Чи пити алкоголь, ну тут в Чикаго скрізь смердить марихуану, я ще не впевнена, що це ця трава, тому що смердить просто хімією якоюсь, я не знаю, як воно там повинно бути, але не дуже приємні аромати скрізь на сходинках, на вулицях, в парках, скверах, та й парків мало, і скверів ідеш і просто ці аромати скрізь. Люди заспокоюються, наші українці підсаджуються, навіть ті, які не вживали наркотичні засоби, вони тут дуже активно вживають. На алкоголі сидять, ну просто я не знаю, хто тут не п'є алкоголь. І на антидепресантах нормально, тобто валер'янка вже їх просто смішить. І дуже шкода, що наші українці, живучи в цьому міфі Великого Заходу, беруть цей приклад, нехтуючи вже там валер'янкою, пустирником, з якого необхідно розпочати і подивитись взагалі ваші тривоги, чи засинаєте ви добре, чи ні, а відразу переходять на антидепресанти. Це маркетингово дуже, дуже вигідно, і психологам, таким як я, ну, мабуть, так виходить, що так також вигідно. На продаж йде все, як то кажуть, і професія, і гідність, і совість, і честь.
Так от, дійсно, тут прописують скрізь всім, дуже легко, нема питань. І тим самим, ну, знецінюється не лише захворювання депресії, а знецінюється такий фах, як психотерапевт, який на початку цієї хвороби міг би... Не можна говорити пацієнту, що я вам точно допоможу. Воно по-різному буває, але хоча б міг провести тести, поговорити, самостійно розібратися з пацієнтом, направити до психіатра, якщо треба, за медикаментозною, звичайно, терапією, як без неї. Але, звичайно, бувають такі випадки, коли людина приходить, каже, у мене депресія, депресія, Ліна Михайлівна, депресія. Проходимо тести, це не депресія, а це біполярний розлад, це психози, що завгодно. Тому ставити самостійно діагнози я не раджу, я б забороняла, я хочу використати це слово заборона, самодіагностування саме депресії, називати себе я в депресії, треба звертатися до спеціаліста. Депресія – це дуже страшне явище. Дуже страшне. Це страшніше, ніж сама смерть. Це величезне страждання. Це порушення енергетичного балансу людини, коли нічого не хочеться і нічого не можеться. Ти не виходиш в соціум, ти не хочеш, не можеш працювати, не можеш піднятися з ліжка. І говорити про сум, що це депресія, я хочу відразу сказати, іноді депресія не виглядає як сум. Людина може бути абсолютно виглядати веселою навіть, на початку так точно, доглянутою, витривкою, міцною. І сказати, що у цієї людини депресія, практично неможливо без спеціаліста. Отже, давайте перелічимо. Хто може захворіти на депресію? Повинні збігтися декілька чинників. Отже, перший чинник – це постійне знаходження в стресі, змінює нейробіологію. Дофамін, серотонін, норадреналін починають в гіпоталамусі, в гіпофізі працювати неправильно на біологічному, хімічному рівні. Підґрунтям цього стану може бути не стрес короткочасний, який ще й може змотивувати вас, а стрес постійний, в якому ви знаходитесь, як ото війна чи імміграція.
Чи стосунки з аб'юзивним чоловіком. Тобто, коли ви знаходитесь в постійному стані стресу, як би ви не гонорилися, як би ви не тримали обличчя, не посміхалися навіть самим собі у дзеркалі, як би ви себе не заспокоювали, аутотренінгували, якщо ви довго в стресі, це вже перший фактор, що ви можете захворіти на депресію. Другий фактор – генетика. Особливо біполярні депресії. Це не вирок людині, якщо хворіли ваші батьки, рідня, така є схильність, не вирок. Але це дещо дає такий ризикований імпульс, можливість на хворобу депресія. Наступний чинник, який може привести, це чинники, які повинні потім поєднатися в вашому житті. І ви вже в зоні ризику. Отже, цей чинник психологічний. Є така негативна тріада у людини, така внутрішня організація негативізму. Це я поганий, зі мною щось не так, я не сильний, я не талановитий, не харизматичний, я не можу, я невдаха. Далі, цей світ поганий, він злий, ви агресуєте, всі погані, навколо поганці. І третє, це у мене немає майбутнього, нічого не вийде, навіщо мені тут розстаратися. Тобто така внутрішня установка, така манера мислити негативна. До речі, вона дуже часто породжується від тривожності, тому що тривожність – це також негативізм у мисленні. Коли ви самі себе занурюєте в капкан своїх думок, ви там тривожитесь, ви говорите в своїй голові думки, що все погано і все буде погано. Тобто така тріада, такий негативізм – це ризикована зона до депресії, треба з цим працювати. Взагалі, психологічний стан і психологічна ваша особистість, ваше світосприйняття, воно впливає на те, що ви запрошуєте в гості депресію чи ні. Якщо щось відбувається гарне з вами, ви себе не хвалите. Ви не говорите, що о, молодець, підготувався, вийшло. Якщо відбувається якась гарна подія, весела, святкова, удача, фортуна, ви ігноруєте. Ви не радієте, нікого не підбадьорюєте, себе не підбадьорюєте. Все, воно якось повз вас проходить. І взагалі ви в людях, в собі, в оточенні, в країні, в кімнаті, в меблях, в будь-чому бачите лише темний бік. Ви нібито не помічаєте світлий. Рано чи пізно ви можете захворіти на депресію.
Ну, ще дуже схильні до депресії люди, які коли втрачають об'єкт значущості, своє кохання, щось важливе, якусь роботу, де ви самореалізовувалися, то вони втрачають сенс життя, тобто втрачається все. Я в подальших серіях буду розповідати, що такі схильні до мазохізму особистості, так, вони в зоні ризику дуже часто страждають, хворіють на депресію, і це також психологічне явище, можна працювати. Хто ще схильний до депресії? Перфекціоністи. Перфекціоністи, якщо вони не отримують бажаного, вони самокритикують себе, у них відчуття провини перед собою, перед рідними. І, до речі, люди-нарциси, вони дуже часто страждають на депресію, хворіють депресією, тому що власний егоїзм, не власна зосередженість лише на собі, на тому, що я достойний лише найкращого, а життя непередбачувано чорно-біле, а не лише біле, то, звичайно, цій людині важко переживати моменти невдачі, коли він не такий красивий чи не такий потрібний комусь, і тоді люди страждають на депресію, так, це правда. Ну і з іншого боку, схильні, на жаль, до депресії люди з крихкою емоційною структурою, емпатійні люди, чуттєві, емоційні, які близько все сприймають до серця. І зазвичай ці ж люди мають достатньо крихку самооцінку. Ну, звичайно, до хвороби депресії схильні більше люди, у яких дитинство було достатньо емоційно холодним, відчужені батьки, відсутність похвали, багато критики, елементарне тепло, добро, любов, дотики, обійми, поцілунки батьків, ніжність. Люди виростають, стидаються ніжних проявів. Дуже часто хворіють на депресію люди, які не вміють виразити свої почуття чи соромляться їх. Дуже часто хворіють люди, які бояться бути слабкими, і які себе тримають в такому напруженому стані: я сильний, я сильний, я сильний. І соромляться комусь пожалітися, що йому погано, що йому боляче, що йому нічого не хочеться. Такі сімейні досвіди, які травмуючі досвіди, які призводять дуже, дуже часто 70-80% дітей, які виросли в таких родинах, вони страждають на депресію. Отже, депресія – це не просто смуток і не просто нестача серотоніну, дофаміну.
Це насправді страждання, яке виникло, коли декілька факторів об'єдналися: психологічний, біологічний, генетичний, родинний, соціальний, коли ви виїхали за кордон, втратили статус, втратили гроші, при цьому немає підтримки всередині родини, при цьому ви зазнавали страждань в дитинстві, і у вас ще генетична можливість захворіти, то, звичайно, ризик дуже високий. І ми можемо так об'єднувати між собою, змішувати всі ті фактори, що я навела, і подумати про те, чи є у вас ризик захворіти на страшну хворобу депресія. З вами була Elina Shevchenko. Нехай еміграція стане щасливою сходинкою до вашого майбутнього. А так воно і буде.